Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі браття і сестри, сьогоднішній день, другий день після свята Святої Трійці, Церква згадує велике свято і возвеличує третю іпостась Святої Трійці Бога Духа Святого. Давайте задумаємося, дорогі браття і сестри, а чому саме сьогодні Церква згадує про Пресвяту Трійцю на п'ятидесятий день? Чому Господь посилає Духа Святого в вигляді вогнених язиків на апостолів і учеників через десять днів після Вознесіння? Чому не відразу? От Господь вознісся, чому не в той самий день послати ученикам благодать Духа Святого? Святі Отці підкреслюють, що це робиться для того, щоб підкреслити особливу силу і сутність третьої іпостасі Святої Трійці Бога Духа Святого. Також для того, щоб браття і сестри, ученики і апостоли набрались терпіння, адже Господь, який проповідував на землі, неодноразово їм говорив про Духа Святого і обіцяв їм, що прийде після мене інший утішитель, Дух Святий, який від Отця ісходить. Про Духа Святого ми, дорогі браття і сестри, читаємо ще на перших сторінках Біблії. Ще в книзі «Буття», в першій главі, при творенні світу сказано, що була темрява, але Дух Божий носився над водою.
Тобто вже тоді вперше згадується про Духа Святого. Коли Господь творить в предвічному раді Святої Трійці, в предвічному совєті Святої Трійці, кажучи, не сотворю чоловіка по образу і по подобію нашому, а сотворім, тобто в множині, людину по образу і по подобі нашій, сказано далі, і вдунув Бог в людину дихання життя. А що це за дихання життя? Дух жизни. Преподобний Максим Сповідник говорить, що це і є дія Духа Святого, що це є отпечаток образа Бога Триєдиного в людині. Тобто людина також є відблиском, печаттю, прообразом Святої Трійці. А де це ми бачимо? Як? В чому це проявляється? Ми знаємо, що людина по своїй природі двохскладова, маючи душу і тіло. І от душа твориться Богом, яка має вищий розум, ум. Це як прояв душі. І навіть коли ми з вами мовчимо, але йдемо по вулиці, та навіть якщо в храмі знаходимося, а що робить наш дух, ум? Він проявляє себе в словах, в дії, в дійстві, в енергіях. Ось, браття і сестри, душа, дух і прояв через слова і енергії нашого духу в цей всесвіт. Це прообраз Пресвятої Трійці в людині. І ось, переходячи до Нового Завіту, ми бачимо, що ученики, апостоли разом з Божою Матір'ю збираються в Сіонській горниці на п'ятидесятий день.
Для того, для чого вони зібрались? Вони зібрались, щоб перш за все згадати ту подію, що в Старому Завіті на п'ятдесятий день після виходу євреїв з Єгипту на горі Синай Бог дарує через Мойсея людям заповіді Божі. Десять заповідей Божих, так називаємий декалог. Декалог від слова дека, десять лог слів, десять слів. Це був той моральний зовнішній закон, дотримуючись якого людина зберігала собі життя, налаштовувала себе на шлях, який веде до Господа, до Його вічної слави, жити з Богом і в Бозі. І ось вони зібралися, але сказано в книгі Діянь, що був великий шум, стався в тому приміщенні, стався великий шум. І ви бачите паралель, що коли Мойсей отримав заповіді, то також був великий шум. Перед тим, як Господь дарував заповіді Мойсею на двох кам'яних скрижалях. І після цього являються вогнені язики, тобто Дух Святий у вигляді вогнених язиків, який спочиває на усіх апостолах. І ось, дорогі браті і сестри, а задумаймось, що дав цей Дух Святий у вигляді вогнених язиків усім ученикам і апостолам. Дар. Дар розмовляти на різних мовах. Дар язиків. Тобто ми бачимо уже прояви Духа Святого у цьому світі. І якщо у Старому Завіті через Мойсея боговибраний Ізраїль отримав заповіді Божі, то в Новому Завіті ученики і апостоли отримали також Духа Святого і стають, стають народом вибраним царственним священством. І тому церква і говорить, що це є і днем народження церкви. Тому що уже ми всі з вами в Новому Завіті отримуємо нового утішителя. Не просто заповіді, не просто зовнішній моральний закон, якому потрібно слідувати, а ми отримуємо освячення.
Від Бога Отця, Сина і Духа Святого. І тому апостол Павел говорить всім нам: ви є народ вибраний, царственне священство, які покликані уже не просто дотримуватися якихось моральних предписань, не просто жити якимось кодексом, а ми прикликані, дорогі браті і сестри, вже жити і освячуватись благодаттю Духа Святого. А де можна отримати це освячення? Преподобний Максим Сповідник, роздумовуючи про цей день, говорить, що оцей Дух Святий мають не тільки вибрані, має навіть і ті люди, які не вірують в Бога, які навіть язичники, які не ходять в храм. Але у всіх людях є Дух. Чому? Тому що людина створена за образом і подобою Божою. Значить, уже в ній є відблиск і печать Святого Духа. Але преподобний Максим Сповідник говорить, але в одних людях цей Дух Святий просто підтримує буття, життя підтримує. А інших людей проявляється його дія в освяченні людей. Якась різницю відчуваєте? Тобто дух може не тільки знаходитись, так як душа дарована Богом, і підтримує буття, але й освячувати. І це освячення ми отримуємо, дорогі браті і сестри, тільки в церкві, ніде інше. Тим ми й відрізняємося від інших релігійних угруповань, що можна зібратися, поговорити, але не отримати самого головного – благодаті Духа Святого. Це є прояв третьої іпостасі в цьому світі, що вона освящає, оживотворяє, надихає, оживляє все, що існує навколо нас. І найпаче нас самих. Люба дія, любе таїнство, кожне таїнство в церкві – це є прикликання Духа Святого, освячення води, миропомазання, хрещення – це все дії, коли священник прикликає і просить у Бога послати Духа Святого, який освящає, оживотворяє, дає життя, очищає, вразумляє, дає любов. Дари Духа Святого, їх є сім і більше. І ось як я сказав, що Духа Святого можна отримати тільки в таїнствах через Святу Церкву Христову. А чому? Тому що Церква Христова – це і є тіло Христове, а ми її члени. Кожен із нас, дорогі браті і сестри, прикликаний, за словами апостола Павла, стати храмом Духа Святого. Апостол Павло так і каже: ви єсть сосуд, храм, ваше тіло є храм Духа Святого. І Господь доповнює і говорить, що будьте святі, тому що я є свят. Тобто ми покликані не просто жити, а освячуватись, прикликати на себе дію через таїнство. Якось проходячи по вулиці, і одна мені з жіночок, яка в храм ходить, каже: батюшка, зараз вже немає святих. Вже такий час боговідступництва. Де зараз ті святі? Де святі старці? Де взагалі святі? Уже не, не той час. Адже ми бачимо, що коли тільки Дух Святий зійшов на апостолів, то вони могли розмовляти на інших мовах, дар язиків, могли творити чудеса, зцілювати хворих, сліпих, хромих, прокажених. В перший день зішестя Святого Духа хрестилося три тисячі людей. А зараз таких чудес уже не відбувається. Ми не бачимо вже явних чудес, щоб хтось ходив і зцілював, воскрешав із мертвих, як апостол Петро також це робив. А чому? Невже немає зараз святих?
Дорогі браття і сестри, наслідком дії Духа Святого у цьому світі це і є наявність святих. І не, недаремно наступну неділю, яка ось буде, це буде неділя всіх святих. Адже проявом Духа Святого є те, що в церкві є налічіє святих. Проте говорити, що зараз немає святих, це є грішно. Ніколи не вздумайте говорити, що в наш час немає святих. Бо якби не було святих зараз, то не було б вже і церкви. А церква буде існувати, і врата пекла не здолають її до другого пришестя Христового. І поки існує церква, існують святі. Це взаємозв'язані речі. Можливо, ми їх не бачимо, чи не хочемо бачити, але вони є. Тому що святі – це і є церква. І поки церква існує, будуть існувати святі до скончання віка. Ось, дорогі браті і сестри, що важливо нам пам'ятати. Дух Святий – це всепомагаюча сила Божа. Можна просто, знаєте, говорити про Бога, але не мати Його в душі. А що робить те, щоб мати Його в серці і душі, і щоб цей Дух Святий був дійсно в нашому серці? Це можливо тільки, якщо сам Дух Святий освячує нас. І, як я вже сказав, це можливо тільки в церкві. Тому, дорогі браті і сестри, нехай наше життя наповнюється благодаттю. Кожному із нас священник в кінці літургії і під час літургії каже: благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і причастя Святого Духа буде зі всіма вами. Амінь. Всіх вас зі святом!